Запитували, як відрізнити плодову бруньку і плодову гілку від неплодової. Зараз на наглядному прикладі ми продемонструємо. Можемо спостерігати, ось у нас пішла гілочка, це така доволі здорова брунька, вона відходить в сторону від гілки і завершується здебільшого ось також плодовою брунькою. То от це в нас іде плодова гілочка. Ростова, ось це молода гілка, на якій по факту тут плодових немає. Ось ми бачимо, також пішла гілка, і вона містить плодову тільки на самій верхівці, а є гілки, які навіть на кінці гілки також не містять плодовий. Тобто ось різниця. Якщо ми говоримо про черешню, то ми можемо спостерігати також. У нас є гілочки, які йдуть як плодові. Ось іде гілочка, вона загружена вся плодовим цвітом. І завершується, ось вона була прирізана, і вона завершилась пучком цвіту.
Букетна гілочка.
Ростова це більше стосується ось таких молодих приростів. Ось вона пішла, от вона значно відрізняється своїм зовнішнім виглядом. Стосовно сливи, ми можемо спостерігати гілочки, які несуть на собі тільки плодову бруньку. Ну, листочки тут також будуть, але в більшості вона загружена плодовими списиками. Покажи доверху. Ось, можемо робити з них вудочку. От ось був такий самий ростовий, ми його прирізали в минулому році. Він нам поутворював плодові гілочки, вони значно відрізняються. Ось знову пішла доверху ростова, і бокові вони вже несуть на собі бруньку, яка йде подвоєна. Тобто вже на цих ми можемо отримати, ось на цій гільці більш зрозуміліше буде. Ось ми бачимо, тут вже йде подвоєна брунька. Тобто це буде вже і плодова. Якщо у нас брунька йде ось така прижата, ось прижата плоска брунька, то це не плодова, це є там ростова, з якої буде гілка.